Замість злагодженої роботи на користь рідної громади вкотре спостерігаємо депутатський деструктив і загострення «Козелецького синдрому». Через політичний шантаж і небажання розвивати громаду група депутатів селищної ради вже вп'яте саботує засідання сесії.
На превеликий жаль, депутати цього разу не дослухались до нашого прохання. Сьогодні в нас відсутній кворум, тому чергова сесія селищної ради, на жаль, не відбудеться.
Унікальний місцевий депутат Євген Науменко. Він, як і минулі рази, з'являється на сесії, але не як депутат, а як технічний працівник. Логіка проста – зарплату отримувати треба, а вирішувати нагальні людські проблеми не обов'язково. Ставимо йому запитання, що стосується його законної діяльності перед виборцями. Чому він не реєструється?
Нема жодного бажання спілкуватися ні з вами, ні з вашим керівництвом.
П'ять, п'ять депутатів.
Я вам повторив, більше з вами спілкування ніякого неможливо.
На жаль, нам так і не вдалося почути відповіді на запитання про те, чому Євген Науменко плює в обличчя своїм виборців і не виконує своїх депутатських обов'язків. Це ж запитання ми хотіли поставити і депутатці Світлані Кошовій, яка також отримує зарплату з людських податків і працює керівником ЦНАПу. Утім, вона безслідно зникла. Про її місце перебування не знають навіть підлеглі. Добрий день. А підкажіть, де ми можемо знайти Світлану Володимирівну? Нема? Точно нема. А взагалі вона ну, не на території тут десь? Не на роботі? Все, дякую. Як ми з'ясували згодом, пані Кошова взяла кілька днів відпустки. А поки депутати-прогульники вп'яте блокують сесію, негайного розгляду та погодження потребують уже понад сто питань.
На сесію винесені надважливі питання. Це і бюджетні питання, які передбачають ремонт укриттів, функціонування повноцінної громади і інші питання господарські, також питання нашої лікарні.
Життя Козелецької громади паралізоване. Термінові роботи, яких так потребують комунальні підприємства, неможливо розпочати, адже для цього необхідно, аби відбулась сесія. Але сесія не відбувається. І поки хтось не награється в політику, страждатимуть люди, які вибирали депутатів із вірою в довгоочікувані зміни на краще. Прикро, але через депутатську безвідповідальність і цинізм страждають навіть хворі та маломобільні групи населення.
Ну і нагальне питання. У нас є проєктна кошторисна документація виготовлена і є частково кошти на реконструкцію основного корпусу лікарні, де знаходяться основні відділення, операційне, відділення невідкладної допомоги. Ми планували там встановити ліфт, щоб полегшити доступність до маломобільних груп населення. Також утеплити цей корпус, щоб зменшити кошти на комунальні витрати. Ну, це питання вже Три, тричі виноситься на сесію і жодного, ну, ви як самі бачите, результату немає, а час іде. Ми страждаємо в першу чергу, і пацієнти страждають, і заклад страждає.
Цікаво, чи зможуть депутати, які влаштовують політичні вистави, подивитись в очі хворим, котрі страждають через цей саботаж. Страждають від депутатської безвідповідальності і найменші жителі громади, адже замість необхідного спілкування, навчання та активного дозвілля з однолітками вони проводять час за моніторами, бо через відсутність укриття їхній заклад освіти працює онлайн.
Нагальне питання зараз – це або якесь запропоноване приміщення, щоб триста сімдесят дітей навчається, то хотілося б, щоб з першого вересня діти хоча б у змішаному форматі, але відвідували навчальний заклад. Можливо, варіант адаптованого приміщення – це наше відділення, ну, поліклініки. Ось так. Воно знаходиться згідно норм менше, ніж на п'ятсот, за п'ятсот метрів від закладу освіти. Ось такі варіанти. Як нам зараз пояснюють, що проєкт є, ну, як нам пояснили, що повинна зібратися сесія.
Через загострення політичної хвороби у місцевих депутатів до Козельця навідався народний депутат від Чернігівщини, адже ситуація в громаді нездорова та потребує нагального вирішення.
Висуваються якісь умови, або ці умови, або нічого більш не буде. Якби. Ну, так не працюють депутати. Методом ультиматуму працюють тільки ті погані люди, з якими ми зараз воюємо. Це питання можна піднімати, я, мабуть, що його підніму і на рівні губернатора, і на рівні Верховної Ради, зверну увагу на це в Верховній Раді, що на місцях робляться якісь речі, де, як я сьогодні казав, закінчилась війна в країні, знову почалися якісь політичні ігрища чи висування якісь ультиматумів.
І поки козелецькі депутати вигадують щоразу нові причини, аби саботувати сесію, від цього дедалі більше страждають люди, які цих депутатів обирали для роботи на благо громади. Тільки чомусь про долю виборців у всій цій історії думають далеко не всі.
Ми не можемо вирішити проблему наших виборців, які стали заложниками цієї ситуації в зв'язку з тим, що вони не можуть оформити законно свої земельні ділянки під будівництво, під дома, які вони мають, а також оформити земельні ділянки паї, щоб хоча б здати підприємствам, сільхозвиробникам їх в оренду і отримати якісь кошти. Якщо ви не хочете ходити, не хочете вирішувати питання, то ну, напишіть заяви, та хай заходять інші депутати, які будуть працювати. Ну, але ж люди не повинні якби бути такими заложниками такої ситуації.
Чим закінчиться цей козелецький багатосерійний політичний блокбастер, час покаже. Утім, скільки ще місцевим жителям треба чекати на початок роботи депутатів? Роботи задля розвитку громади, а не для вдоволення своїх політичних амбіцій.